Захист докторської дисертації. Де та що публікувати? Підготовка дисертації на здобуття ступеня доктора наук – це занадто складний та тривалий процес, а шляхи цього процесу відображаються в публікаціях здобувача. То де саме треба публікуватися та в якій кількості публікацій має бути відображено зміст дисертації? Це відео буде корисним для здобувачів, бо дозволить планувати свої публікації, щоб задовольнити усі вимоги МОН України, а також для вчених секретарів університетів та спецрад. Наше видавництво систематизувало усі актуальні вимоги до опублікування результатів дисертацій на здобуття наукового ступеня доктора наук на основі офіційних документів. Тож, поїхали! На першому кроці треба ознайомитися з загальними вимогами до кількості та представленості публікацій. Пройдемо з цією таблицею та покажемо, як шукати необхідну інформацію, щоб мінімізувати витрати свого часу. Щоб перевірити наявність видання в переліку наукових фахових видань України, треба відкрити його. Відразу видно, з якої галузі наук даний журнал, яка в нього категорія та дата включення в перелік. Ключова інформація, яка має бути отримана з цього реєстру: назва видання, галузь наук, категорія та перелік спеціальностей, за якими дане видання включене. Далі обираємо видання інших держав, щоб підібрати найбільш підходяще для себе за обраними критеріями. Радимо використовувати журнали відкритого доступу, політика яких не передбачає привласнення авторських прав. Для цього треба зайти в базу даних світових видань відкритого доступу DOAJ. Тут можна зробити вибір або за видавцем, або за назвою видання. Наголосимо на важливий нюанс, що при виборі за виданням радимо користуватися лише перевіреними закордонними виданнями, щоб унеможливити факт потрапляння на хижацькі журнали. Ви побачите усі видання даного видавця з адресами сайтів цих видань та зможете обрати те, що буде для вас більш прийнятним. При виборі за виданням стане доступною інформація про цей журнал та його веб-сайт, а також галузь наук, вартість публікації та ліцензія, за якою розповсюджуються опубліковані матеріали. Далі щодо видань, індексованих у базах даних Web of Science або Scopus. Такі видання поділяються відповідно до вимог МОН України на дві категорії. Категорія А переліку наукових фахових видань України та закордонні видання, крім видань держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором. Журнали категорії А можуть бути знайдені в тому ж переліку наукових фахових видань України. З повним титул-листом Scopus можна ознайомитися на порталі Scopus або зробивши запит до нашого видавництва. Закордонні видання, індексовані в базі даних Scopus, можуть бути знайдені в тому самому титул-листі.
Публікація у виданні, віднесеному до Q1, Q2 відповідно до класифікації SCImago або Journal Citation Reports, дорівнює трьом публікаціям, а публікація у виданні, віднесеному до Q3, дорівнює двом публікаціям. Важливо перевірити журнал по класифікації SCImago, звернути увагу на квартиль журналу та його показники. В статистиці можна побачити H-індекс, цитування журналу, обсяг журналу та ще багато показників. Також до публікацій, які задовольнять усі вимоги МОН України, відносяться патенти на винахід, що пройшли кваліфікаційну експертизу, але не більше ніж два. Далі можна переходити до ще однієї важливої вимоги – опублікування монографії або розділу у колективних монографіях. Для опублікування монографії ви можете зайти на спеціалізований сайт monograph.com.ua. На цьому сайті ви можете ознайомитися з вимогами до оформлення монографії та процедурою її опублікування. Після видання монографії та завантаження її видавцем в світові ресурси індексації вона буде вільно доступною. А після індексації в Scopus результат буде відображено на сторінках Scopus в наступному вигляді. Видавець може також за вашим бажанням завантажити в Scopus вашу монографію по главах, і це буде сприйматися з боку Scopus як окремі публікації. Тобто ви отримаєте не одну публікацію, а стільки, скільки буде глав в колективній монографії. Це є дуже ефективним інструментом для підвищення вашого H-індексу. В такому разі ваші глави будуть проіндексовані та відображені, як показано на цьому зображенні. Ви можете також ознайомитися з усіма проіндексованими виданнями цього ж видавця, обравши пошук за його назвою. Для опублікування свого розділу в складі колективної монографії ви можете зайти на спеціалізований сайт нашого видавництва monograph.com.ua, посилання на який буде в описі під відео. Ви зможете ознайомитися з планом видань на поточний рік, галузями наук, доступними тематиками та вільними місцями по розділах. Після завантаження розділів в ресурси індексації вони будуть доступні у вільному доступі та можуть бути скачані для представлення в спецраду. Тож, ви ознайомилися з вимогами до опублікування для підготовки та представлення дисертації на здобуття наукового ступеня доктора наук. Приємної праці з мінімальною витратою часу та максимальною ефективністю. На нашому каналі дуже багато корисних відео. Підпишіться, і ви знайдете те, що вам потрібно. Технологічний центр завжди на зв'язку.